Гарантую, що в кінці цього відео ти станеш впевненішою в собі людиною. Навіть більше, я вже знаю, в чому ти впевнений на 100%. В тому, що Україна переможе. Мене звати Орест Мурій, я коуч особистісного росту, і сьогодні ми з вами говоримо про впевненість. Впевненість в собі – це як водопровід у вашому домі. Вам не обов'язково знати, як там все працює. Але якщо щось вийде з ладу, то ви точно це помітите. І подібно до того, як перекривають вдома воду, відсутність впевненості має величезний вплив на якість вашого життя. Впевненість – це невиразний термін, який означає силу віри, але не обов'язково вказує на те, в чому, власне, вона і полягає. Бо можна бути абсолютно впевнений в тому, що ти зазнаєш невдачі. І в такому випадку вважати себе впевненою людиною чи невпевненою треба розбиратися. Давайте трошки глибше вникнемо в сенс цього слова. Був такий канадський вчений, до речі, українського походження, Альберт з чудовим прізвищем Бандура. І він досліджував механізми впевненості через призму віри у себе. І як свідчить назва книги Бандури, термін, який найкраще описує впевненість в собі, необхідну лідерам, називається самоефективність. Бандура пояснює це як віру у свої можливості. Самоефективність – це впевненість у своїй здатності справитися з якоюсь конкретною ситуацією без відчуття пригніченості. Тобто самоефективність дає нам зрозуміти, що ми точно віримо в те, що ми можемо зранку прокинутись і приготувати собі сніданок. Звісно, якщо ви не вирішили приготувати якусь молекулярну кухню. Тобто, якщо ви вірите в свою силу закінчити проект чи навіть банально зав'язати шнурки, то це свідчить про вашу високу самоефективність. На противагу цьому, за словами доктора, впевненість – це скоріше загальне уявлення про те, наскільки ймовірно ви досягнете мети, особливо базуючись на вашому попередньому досвіді. Коли ви практикуєте гру на скрипці, ви підвищуєте свою впевненість у своїй здатності грати на скрипці. Але якщо з вас будуть насміхатись через це, то, можливо, ви будете менш впевнено ділитися цим з іншими. Впевненість в собі та самоефективність ґрунтуються на вашому досвіді. Психологи виявили, що якщо у людини низький рівень самоефективності, то вона більш схильна до того, щоб відчувати власні невдачі, розчаровуватись через них, а відповідно бути менш впевненою. А ті, хто мають вищий рівень самоефективності, набагато краще справляються зі складними задачами та непередбачуваними обставинами. Отже, якщо впевненість в цьому контексті означає сильну віру в щось позитивне, то самоефективність – це сильна позитивна віра в те, що ви маєте здатність і навички, щоб зробити певну дію чи закінчити, наприклад, проект. Зараз ви здивуєтеся, але насправді є велика різниця між впевненістю жінок та чоловіків. Якщо взяти, наприклад, пошук роботи, то жінка майже точно не подасться на позицію, якщо вона не 100% підпадає під критерії вакансій. В той же час чоловіки відгукнуться на цю ж пропозицію, навіть якщо їхні скіли відповідають приблизно 60% вимог. І там, де немає різниці в якості виконання роботи, жінки частіше, ніж чоловіки, недооцінюють свої навички, рідше просять про підвищення і частіше висловлюють сумніви стосовно своєї кар'єри. Я залишу вам посилання на цю статтю в описі до відео. Прямо зараз, незалежно якої ви статі, замінити словосполучення «я думаю, що зможу» на «я знаю, що зможу».
Це пояснення щодо впевненості я піддивився у Тоні Робінса. Він описав цілий цикл формування впевненості. Більшість людей будуть мати якесь своє переконання про свій потенціал чи впевненість. Неважливо, що ви їм скажете. Це впливає прямо на те, скільки дій вони роблять. А те, скільки дій вони роблять, впливає на результат. Результат, у свою чергу, впливає на їхню віру в себе, а це, відповідно, на їх потенціал та впевненість в собі. Наприклад, якщо ти думаєш, що у тебе низький потенціал або маленька впевненість в собі, то скільки ти зробиш дій? Небагато. Небагато дій приведуть до невеликого чи ніякого результату. А ніякий чи малий результат буде автоматично впливати на твою віру в себе і в твій потенціал чи твою впевненість. Це замкнуте коло, і воно веде тільки вниз до зниження впевненості в собі. Але бути впевненим – це не означає жити в ілюзії, де ти думаєш, що в тебе завжди все буде виходити і ти постійно будеш успішним. Бо неможливо проживати все життя лише в режимі «все чудово і круто». Якщо коротко, люди думають, що впевненість пов'язана з успіхом. Насправді, впевненість пов'язана з провалом. Вірніше тим, як ти відносишся до провалу. Бути впевненим не означає завжди вигравати. Бути впевненим означає розуміти, що ти не завжди будеш вигравати і не завжди будеш отримувати те, що хочеш. А ті люди, які зі всіх сторін кричать про те, що вони найкращі, завжди виграють і мають величезну впевненість, це не впевнені люди, а невпевнені люди. Це не впевнені люди, а невпевнені люди. Вловлюєте різницю? Іншими словами, це гіперкомпенсація того, наскільки невпевнені вони всередині. Тому і ховаються за якесь показове шоу. А на противагу їм, ті, хто впевнені в собі, розуміють, що в житті не завжди буде так, як їм хочеться, але пробувати однозначно варто. І пробують. Пробують і не один раз. Отже, впевненість – це не стільки віра в успіх, як комфорт у разі програшу. Бути впевненим – це приймати той факт, що тобі не завжди буде щастити, ти не завжди будеш першим і найкращим, не всі завдання будуть виходити. Але разом з тим ти будеш приймати і розуміти, що з тобою все ок, незалежно це перемога чи програш. Впевнена людина буде виконувати задачу до кінця, не зупиниться посередині, не закине розпочате і буде вірити максимально у свій потенціал. Відповідно, буде більше дій, а далі більше результату, ну ви пам'ятаєте. Віктор Франкл, видатний австрійський психолог і письменник, мав безмежну віру в силу впевненості. Усім своїм існуванням він проникнутий цією потужною емоцією. Франкл відчував, що впевненість – це ключ до досягання великих цілей. Вона дозволяла йому знаходити сенс і мету в житті навіть в найскладніших та найтемніших частинах його історії. В той час, наприклад, коли він перебував в концентраційному таборі під час Другої світової війни. Незважаючи на всі страждання та жорстокість, він зберігав впевненість в собі і в своїх переконаннях. У своїй видатній книзі «Людина в пошуках сенсу» рекомендую всім прочитати для розвитку своєї впевненості і взагалі такої внутрішньої сили та опори. В цій книзі письменник ділиться своїми думками про впевненість. Він стверджує, що впевненість – це внутрішня сила, яка допомагає нам переживати складні моменти і знаходити сенс навіть в найтяжчих обставинах. А ще він вчить, що вона не залежить від зовнішніх умов. Тут варто сказати, що ваша впевненість не має залежати від чогось конкретного.
Від того, ким ти працюєш, від того, яке твоє становище в суспільстві. Ми не повинні зав'язувати свою впевненість ні на кому і ні на чому. Ні кохана людина, ні діти, ні сім'я, ні достаток не мають впливати на вашу впевненість в собі. Ми маємо бути цілісні самі по собі, бо якщо трапиться якийсь момент, де чогось чи когось з вашого життя не стане, то виходить, що ви втратите і свою впевненість. А тепер розкажу, що я робив для того, щоб розвивати свою впевненість. Перше, я перестав себе порівнювати з іншими, бо завжди буде хтось кращий, здоровіший, молодший, успішніший. Цю гонку неможливо виграти. Далі, після того, як я щось роблю, я спочатку хвалю себе за те, що вдалося, а вже потім оцінюю результат і думаю, що можна покращити або що треба зробити по-іншому. Це коучинговий метод, і я вчу його всіх своїх клієнтів. І ця методика дає неймовірні результати. У нас всередині завжди буде дві частини. Одна впевнена, одна невпевнена. І я послухав, що мені хоче сказати моя невпевнена сторона. Вона ніби оберігає мене від хейту, невдач і провалу, але одночасно разом з цим оберігає і від руху вперед. Я прийняв той факт, що може бути невдача, що може щось не виходити, і спланував, що я буду робити в разі такої ситуації. Четверте, я усвідомив те, що те, що я про себе думаю, і визначає, ким я є. Пам'ятаєте той цикл, який описував Тоні Робінс? Тому я почав більше прислухатися до тої частини мене, яка думає про мене хороше і підтримує. П'яте. Це дуже важливо. Я адекватно оцінив свої навики, тому що невпевненість часто зв'язана з тим, що вам дійсно бракує якихось компетенцій чи знань. Я обрав ту сферу, в якій я хочу стати супервпевненим і постійно в ній розвиваюсь. Читаю щось нове, слухаю, проходжу різноманітні курси та навчання. І вам даю одразу коучингове запитання. А які навики можуть додати вам більше впевненості? І друге, як ви можете їх здобути? Номер 6. Я змінив оточення з критикуючого на підтримуюче. А якщо вам зараз складно змінити своє оточення, і там є, наприклад, якісь токсичні люди, для того, щоб менше звертати увагу на їхні коментарі, подумайте про наступне. Чи є ця людина експертом в тій ніші, яка вам цікава, і чи живе вона тим життям, яким хочете жити ви? На кінець розкажу вам ще одну історію про американських піхотинців. У них є один тест, чи це екзамен, де їх зі зв'язаними руками кидають в басейн, і вони мають вибратися, випливти з такої складної ситуації. І більшість людей починає одразу борсатися і помаленьку йдуть на дно. А ті, хто знає секрет, холоднокровно і спокійно опускаються одразу на дно, щоб відштовхнутися ногами і випливти наверх. З цього виходить, що наша впевненість дуже часто зашпортується чи губиться саме там, де ми починаємо багато приділяти уваги своїм сумнівам, замість того, щоб концентруватись на своїх навичках і впевнено думати про ціль. До речі, ви знаєте, що додає впевненості всім українцям? Правильно, це донат на ЗСУ. Посилання на перевірений фонд залишу в описі під цим відео. Висновок, що вам треба запам'ятати з цього відео? Впевненість – це вміння приймати поразки і зберігати цей внутрішній вогонь, оцю силу, щоб рухатись далі вперед, не зупинятись, розвивати свої навики і, звісно, що вірити в те, що ви все зможете. Ставте лайк цьому відео, щоб вам більше таких відео показувалося в рекомендаціях. Підписуйтесь на цей канал і до зустрічі в наступному відео.